Хто такий медіатор? Якщо говорити просто, то це посередник. Якщо говорити мовою закону, а в Україні вже є закон про медіацію, то медіатор – це спеціально навчена людина, яка проводить медіацію. А медіація, відповідно, це позасудовий спосіб вирішення і превенції конфліктів шляхом переговорів. Коли я намагаюся пояснити своїм клієнтам, що таке медіація і хто такий медіатор, то я говорю про те, що медіатор – це фахівець зі складних розмов і сталих рішень. Часто в нашому житті бувають ситуації, коли ми з різних причин, в тому числі з причин необхідності збереження обличчя, з причин делікатності тематики, про яку би ми хотіли поговорити, ми потребуємо допомоги, фахової допомоги. Отже, медіатор – це людина, яка знається на комунікації і допоможе вам цю комунікацію налагодити. Це людина, яка знається на конфлікті як такому, на причинах його виникнення і допоможе зробити так званий конфлікт-аналіз ситуації, в яку ви потрапили. Вона вже може бути конфліктною або бути такою, яка може призвести до конфлікту. Отже, конфлікт-аналіз ситуації ми можемо зробити задля того, щоб цього напруження уникнути. Ну і медіатор – це людина, яка знається на процесі переговорів. Медіація – це структурований процес. Сам цей процес медіації, як він влаштований, з чого ми починаємо, як продовжуємо, чим завершуємо, він має свою цінність. І медіатори спеціально цьому навчаються і, відповідно, можуть провести своїх клієнтів по цьому структурованому процесу переговорів задля того, щоб досягнути найкращого результату, який можливий. При цьому ми часто говоримо про те, що медіатор відповідає якраз за цей процес, за організацію переговорів, а наші клієнти, люди, які заходять в переговори, відповідають за їхній результат. Що це означає? Це означає, що медіатор не буде навчати, консультувати щодо предмету ваших переговорів. Ви самі за допомогою медіатора будете визначати теми, на які ви будете спілкуватися, інтереси, які ви будете досліджувати, і ті рішення, які ви будете приймати, вони будуть тільки вашими.